Тим, хто пізнати добро допоміг.
Тим, хто нам крила дарує щодня.
Тим, хто відкрив нам тайни доріг.
Тим, хто відкрив нам жагу пізнання.
Тим, чия праця важка непроста.
Тим, чиє слово добром пророста. Тим, хто відкрив нам науки світання.
Наші святкові щирі вітання!
Наші святкові щирі вітання!
Вітання.
Дорогі мої колеги, щоосені, коли у повітрі стоїть витончений аромат осінніх квітів, перша неділя червоно-золотого жовтня дарує нам прекрасне свято – День працівників освіти. Як день дитинства і юності, добра і надії, досвіду і майстерності. В історії людства достеменно відсутня точна дата народження першого педагога на землі. Але все, що створено розумом, талантом, професіоналізмом, неодмінно пов'язано з його величністю учительством. Учитель – це слово в країнах Сходу пишуть з великої літери. Це покликання, яке вимагає від людини всіх сил і здібностей без залишку. Це служіння, яке не знає канікул і змін. Вчитель – це завжди трудівник і подвижник своєї справи. І тільки
Тим, хто пізнати добро допоміг.
Тим, хто нам крила дарує щодня.
Тим, хто відкрив нам тайни доріг.
Тим, хто відкрив нам жагу пізнання.
Тим, чия праця важка непроста.
Тим, чиє слово добром пророста. Тим, хто відкрив нам науки світання.
Наші святкові щирі вітання!
Наші святкові щирі вітання!
Вітання.
Вибудувати, з ним треба тільки народитись, то приходить найвища нагорода за сумлінну працю, визнання вихованців та їхніх батьків. І я впевнена, що сьогодні вам цього урочистого дня посміхнуться і люди, і квіти, і обов'язково звучатиме осанна в вашій педагогічній довершеності. І як приємно через роки з часом почути від дорослого вже випускника таких три простих, таких вагомих і значимих для нас слова. Це мій учитель. Тож я бажаю вам, дорогі мої колеги, нехай потужніше б'ють джерела вашого таланту і натхнення, нехай кожен урок буде неповторним, запам'ятається своєю глибиною і мудрістю, творчого вам довголіття, сімейного благополуччя, родинного затишку, довгоочікуваного миру і стабільності, позитивних вам емоцій і гарного настрою. Зі святом вас, дорогі колеги!